<laughs> Добрий день. Я якимось чудом просто натикав ці штуки. Просто рандомно. Я навіть так і не зрозумів, що саме відбувалося тут. І я розгадав, оказується. По факту вийшло, що два котика дивляться в сторону до свічки. Це типу відображення якесь. А кролики навпаки один на одного дивляться. Хер його знає. Розбиратися поки не хочу. Можливо, потім зрозумію. І по факту я щось зміг достати. Ага, кістяний абажур. Гострі кіхті. Поня, абажур знайдений біля клітки Сакуко. На ній малюнок з чимось, що неначе вбиває щось. Якісь абажури непонятні. А, мені їх треба що ли ставити, що заміняти? Блин, тут ченса не кінець головоломки, те, що я нарандомив цю штуку. Тут небагато варіантів було насправді. І що далі?
何してるの？
Що ти робиш? А я її вбиваю, чи що, блін? Бубай. <laughs> А, вона ж боїться темряви, логічно. Вона ж боїться темряви. Точно. Короче, нарандомив і заебись, я тільки радий. Саку, ти вже давно мертва, блін, ні?
ひなこ、ひなこ助けて。
Хінако, таскате. Допоможи мені.
ないで。
Кидай мене.
一人にしないで。
А чого вона її реально кидає, блін? Я розумію, що вона повелась на як уйобище, но...
ずっと一緒って約束した じゃん。
Типа, ну просто так кидати, це щось теж занадто. Щось Хінако якась така трошки мразота. Ну, хоча її можна зрозуміти теж, вона максимально казала, що вона зрадниця. Щось незрозуміле. Що тепер? Ключ з емблемою білого кролика. Отримала після прощання Сакуко. Здається, ним можна відчинити якісь двері і набагато більше за звичайний ключ. Здається, з нього чується відлуння. А, ну то есть я тупо киданув цю Сакуко. Впрочем, <laughs> похуй. Впрочем, окей. Ну, киданули і киданули, чи й не срать. Ладно. Потім будемо в кінці розбиратися, на що ми вийшли. Ці штуки вже не двигаються, все, мені на виход, типу. Да, просто взяли, киданули Сакуко. Не, ну я ж кажу, можно понять главную героиню, потому что, ну, действительно.
Действительно, Сакуко себе трошечки повела зарані, як уйобище. Обвинив во всіх смертних гріхах. Не факт, що це справжня Сакуко, тому що, ну, справжня Сакуко померла, типу, в цьому. Щось дуже дивне. А ну, одну секундочку. Так, тут. У мене є один ключ. А, все? Подожди, ну я можу ще щось відкрити. А це вибор без вибору, типа, чи що? Чи це другі двері треба відкрити? Не понял. А, ні, нормально, це просто другі двері теж треба відкрити, які теж заблоковані. А тут що буде Рінко? Ну, я її теж оставлю. Вона мені нахуй не всралася. Тут трошки поменше, хоча там доступ є ще кудись, да. Блін, замкнуте пространство, як я це люблю. Тут вогонь якийсь. Извините. А з ножиком бігать. Ну, там хтось ходить. І тут, по-моєму, немає цих. А тут огоньок горить. Лава якась. Нормально?
ひなこ、今日は一段と綺麗だね。
Особливо гарно, окей. Окей. Ну, особливо гарний, що. Купом цих. Ну, тут блядь, щось якась алегорія, щось сложне, якась лава вон там. Маю сюди щось помістити. Наверное, щоб відкрити лаву. Так, ну при цьому. Ага, і там, і там є переключателі. Можемо пройти. Це цікаво дуже. Ага, тут можна пройти теж. Окей. Давайте пройдемо. По-любому на мене нападуть хтось. Но я не боюсь. Здивований, що скримера не бахнув. Що толку того, що я сюди пройшов? Правильно, ніякого. Ну блін, ну йди ти в сраку, мені з тобою драться тут в такій позиції. Да ну. Ха, привіт.
Ти що, а ти атаку будеш робити якусь? Давай атаку якусь. Ну, це понятно було, що типу. А йди ти. Та ну ти серйозно? Ну а як з ним драться тут замкнуто? Ви що, ви рофлите нахрен, блін? Просто максимально замкнутому пространстві, де нельзя пододжити, я должен з нею драться. Та я готовий вмерти, блін. Бо це несправедливо, ніхера. Це несправедливо. Я не должен в замкнутому пространстві драться з монстром, якого, блядь, ноль анімації на контратаку. Пиздец, кончені. Що буду тут кнопки нажимати? Вони на щось впливають? Ні, вони щось закривають. Ну. А, ні, тут есть, подожди. А для чого я тут це жму? Я якісь двері відкриваю. Бля, та кончена гра для дебілів, ну це капець. Ну нащо робити це в замкнутому пространстві драку з монстром, який по факту робить 0 анімацій контратак, їх там 3 раз 30 год робить, за те, що я не можу від нього відбіжати. Ну. Блять, умники, та пішла в сраку. Так, ну конечно ж, мене персонаж не буде доджить куди положено, понимаете? Ну да, ще що розкажете, кончені, блядь. Та я не вспіваю, я нажимаю right-click, блядь, кончені ви мудаки. Я не жав right-click, мені похеру, блін. Мразота тупая, блядь.
やったか。
Ніхера воно не померло, воно, блядь, за цей. Боже, які кончені, блядь, ну нахера прив'язують це як, блін, в експедиції, от те саме. Просто мікропіксель не угадав, блядь, все, ти проїбав ігру. Ну я ж побачив анімацію, я нажав right-click, ну да, у мене затримка, блін, ну, мілісекунду, тому що, ну просто-напросто я так, ну таке відбувається. Я ж, блядь, не молода людина, типу, по конченому роблять ці ігри, ну, типу, нащо робить, блядь, мікропіксель для того, щоб інтеркувати? Я розумію, коли там, блін, сижу 2 секунди і туплю. Ну, я буквально мілісекунду провтикав, я <laughs> не встиг його ударити, все, я получаю урон собі в'їбало. Лише я сразу же нажав right-click, як тільки це замітив. У мене ж мозок, блядь, срабатує не так швидко.
Короче, кончені якісь, короче. Повністю кончені. Просто кончені, тому що, ну, це тупа система, вона, ну, вона заставляє тебе, я не знаю, наперед знати, що вона буде так атакувати. Иначе ти ніколи не встигнеш це нажати, right-click. Ну, бля, ще одне животне. На тобі, блядь. Предугадав тебе, дуринду, блядь. Гуляємо. Ну і що, блядь, охуенно я закрив, конечно. Вона сейчас стане по-любому. Oh my god, был. Куда я прийшов, окей, ладно. І що в итоге, блин? Ладно, окей, давай ми перемкнемо. Боже, яка кончена гра в цьому плані. Ну, тут же файтиться. Просто, ну, блін, я згадав, що в Silent другому хоча б якісь вепони були не мілішні. А тут тобі просто дають тупо мілішні драки і все. На, дерись. Я знаю, як драться, коли вони по факту роблять один раз в 30 год цю контратаку. Я понимаю, що я не доігрую. Ну, типа, блін, гра не так должна наказувати. Должны давати трошечки пару, хоча б одну мілісекунду на переключення в мозку, блін, що в тебе цей. А що ще одне? Та скільки їх тут, блядь? Давай. На тобі, блядь. Вдихаємо. Проблема в тому, що там уже інше встало, а тут двері червоні, мені треба по червоне перемкнути. Яке ж дерьмище. Мені кажется, кстати, тут здається, що тут треба ходити просто. Тут немає сенсу з ними драться. Я не буду встигати переключати нічого даже. Ну, там уже та херня реснулась, що тут. Подожди, а що в итоге, блін? Мені надо червоні двері, но при цьому мені треба і білі двері. А білі відкриті. Ну що ти там стоїш, блін? А йди ти в сраку, блядь. Кстати, вони швидко шотуються, на що радує. Щоб подловити їх на цю фігню, блін. О. Мені нема сенсу з ними драться, типу, мені надо.
きなこ、覚えてる？
Що ти там пиздиш, блін?
私たちが初めて会った日。
Іди в сраку. Так, а що мені надо? Мені красні надо відкрити. А, це переключай біле. Ну, мені надо просто було красні відкрити. Не повезло просто, надо було це не включати. Ну, опять мені надо драться з усіма монстрами по-любому, правильно? Потому що вони встигли вже резнуться. А, ну при цьому я сюди не пройду. А що тоді делать? Окей, ми можемо переключити на зелене і прийти сюди.
Ух, блін, сложно. І давай тоді перейдемо на зелене. Ладно. Демагогія, понятне дело, що я сам вибрав самий складний режим і чогось ожидаю від цієї гри. Очевидно, що вона буде душна. А, сюди вона не заходить. Ей. А! Чи заходить? Не заходить, по ідеї. Ну, цю я розмотав, дуже easy було. Ні, в них там є анімація оцієї атаки, типу, окей, її можна зловити. Бля, там ще одна хода. А, ну це по факту ті самі, що ходять. <laughs> Що я туплю? Ну, проблема в тому, що куди я можу прийти, я вам кажу, їх треба тупо доджити, тому що на самом деле, ну от я відкрив собі червону, і що? А! Ти що, дурна, блін? Ай! Ага, сосать, блядь. Гуляй, отдыхай, блядь. Гуляй, отдыхай. Так, ну мені треба перемкнути тут просто далі, правильно? Вони всі постають тут. Лут є? Давайте свій лут, і я пішов далі. Так, це ми перемкаємо зелену. Окей. Тут уже, на жаль, треба буде трошки думати, бо я не можу просто в тупую, типу, перемикати. Так, ми перемкнули зелену. А значить, відкрили навпаки білу. І, по ідеї, ми можемо зараз перейти до білої, правильно? Ми відкрили червону. Ну, це означає також, що мені треба йти, на жаль, сюди. До цієї шаболди. Ну, я надію, що я просто можу її пододжити, а не дратися з нею обов'язково. Де вона там? Вона вперед пройшла чи що? Ну ти, блядь, животное. На тобі, блядь, вставай в позу, блядь, раком. Вдихай. Вдихай, дурина. Ну, нормально, вони тут не такі складні, на самом деле. Собака складнее, мені кажется. Окей, що, куди ми прийшли? Якісь воспоминання, блін, якісь сакуку, якуку, блін.
遠昔みたい。
Блядь, мені не подобається. Вони якісь такі ультраглюки, що, типу, ну, я в ахері просто, якщо чесно.
給食。
Не обида. Перерви, друзі.
お昼休み。
Бля, вона реально померла, чи що? Я нічого не розумію. Як із минулого семестру я знову буду старостою класу. Сподіваюсь, ми зробимо цей семестр ще одним чудом. Староста класу несе багато обов'язків, господи. Але думаю, що я впораюсь з цим завданням. Навіть коли я була маленькою, я хотіла бути мамою чи старшою сестрою, коли ми грали в будинку. Думаю, це тому, що я справді люблю доглядати за іншими. На мою думку, кожен учень в нашому класі має свої переваги та і недоліки, захоплення в яких вони блискуче розбираються. А також своя сфера діяльності, над якими їм варто попрацювати. На мою думку, мета старости класу – допомагати іншим долати їхні слабкості, щоб зробити школу приємним місцем для всіх. Чи Рінко. А, ну це Рінко. Ну да, це Рінко, типа. Ну, типа, короче, дві подруги. Одну ми бросили, друга Рінко. А я що, должен побачити, що? Ой, бля. <laughs> Походу, я щось побачив. Щось недобре. Повісився? Ну, ладно. Комусь насрали на стол явно. Це що в итоге? Окей. Карту. Я вже чую, що за мною. Та ви рофлите? А, їх дві! Ну та, блядь! В смысле? У мене герой не двигається, у мене герой залочений. Та, сука, ти можеш бігти, тварина, ти кончена, блін. Я не забрав, що там було.
見つけた。
Ой, я побіг нахуй отсюда. Всім удачі, блядь. А, тут не біз... А. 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 Мене можуть атакувати в цьому, блін. Окей, держіть в курсі, блядь. Сука, блядь, ти кончена хуйня. І нічого ж нельзя заблочиться ніяк, блядь. Просто я получаю демедж. Та йди ви.
だって、
До сраки, всі, блядь.
服選びだって、お化粧だって、いつだって私の方が上だった。
На. На, на, на. На. На, отдыхай, блядь. Та иди в сраку, Ринка, блядь, со своими дурацкими, блядь, загонами нахрен. Куда мені ще надо попасти? Окей, ми взяли якийсь цей, блядь, елемент, чи що ми взяли, вообще не понимаю, блін. Окей, ну сюди вставимо і що? Це ми вставимо. А, вон же вона, лол. О, їбать.
してるあんたを
<laughs> А, ми її теж в лаву скинемо.
助けてあ げたことか。
Хе-хе-хе. Сюда, блядь, іди в лаву нахуй, уйобище, блін. Сорі, але я тепер розумію главну героїню. Все, пошли нахуй. І пошли нахуй, блядь, з вашими оцими загонами, блядь, що ви такі хитерки, блядь, ідіть гуляйте.
Так. Це не отменяет того факту, що я не понимаю, куда мне сейчас идти. Мені надо по-любому зайти во всі ці помещения. По факту, тут заблоковано. А, ну це откуда ми прибігли, по-моєму, да? Чи ні? Блять, а хто ми? Хто ми, де ми? Об'ясніть мені, будь ласка. Блять, і тут же ж буде лежати оце животне тепер. Жень, ну да, ми отсюда прибігли. На мене ж не наскочили.
あんたがいなくなってくれるんだからせいぜいする。
А, і це сюди ми могли пройти. Ну там закрита двері, там ж дурочка, блін, все. А на що нам туди заходить? Там он животне вже стоїть, це зараз встане, блядь. Подождите вы, блядь, я хочу понять, куда мне идти вообще и зачем мне идти. І що, по факту я знайшов просто монетку і все? Тут заблоковано. Чи сюди можна пройти тепер?
服はいいよね。何でも持ってる。
А йди в сраку. Почему на мене напало отсюда животне, блин? Ну тут вообще було? Куда мені йти дальше? Ви мені об'ясніть краще, блядь. Я поки не понимаю, куда йти. У. Душно, блин. Душно, потому що, блядь, персонаж майже не мувається. Він оце, блин. Я не понимаю, куди йти, подожди, стоп. У нас тільки що було відкрите біле і червоне, по-моєму, бо я зміг туди прийти. Зелене було при цьому закрите, мені в зелене треба попасти. Якщо ми зелене відкриємо, нам треба відкрити червоне, правильно? Тобто нам по-любому треба відкрити зелене. А що тут червоне А, ну зелене, все правильно. І нам треба відкрити червоне. Ну, червоне, по-моєму, у нас і так відкрите. Ой, воно вже встало. Ну давай, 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 що ти тут? А, я тебе сейчас розкажу, блин. А, я не розкажу тобі ніхера. Добре, що я зберігся. А, ну, та мені на самом деле і бесполезно вбивати, тому нам просто було швидше додуматися, що переключати, тому все нормально. Не, на самом деле надо з ними просто агрессивно драться, типа, та и все. И на пробельчиках просто доджить. Просто вовремя нажимать пробельчик, не жадничать. Пождать до последнего атаки. Ну ты, блядь, це в експедиції твої кончені, да. Я тоже цього згоріло максимально. Тоже по факту я ограничен тупо швидкістю реакції, якої в мене вже немає, блін. На жаль. Зараз я додумаюсь, куди я хочу йти, і виключу. Так.
Там була фігня. Ця фігня щас стане. Тут була теж фігня. Вон вона. Я можу її просто задоджити, блін. Так от, ну, <clears throat> це із-за того, що воно лочається. Все, я не хочу це грати. Та це нема сенсу грати, блін. Рофлде, у мене персонаж просто лочиться, блін. Я не прошу тебе лочитися на неї, от'їбись від неї. Все, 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 все. Не-не-не-не-не. Та ну так, ну проходь! Ну, кончена! Дурацька игра, блядь! Сука, ну почему у мене персонаж стоїть, блядь?
凛子の部屋。
Яка ёбнута игра, блядь. Мене просто лочить, блядь, камеру, і мене персонаж не може пройти, блядь. Та подождите, я лучше не забрав. Ай, короче, ладно, я, походу, тут закончу. Бо я, по-перше, лут не забрав, бачу, він тепер не відображається, бо тут залишається тільки кукла. І не попробуй не получить оцей урон от дурочки, а сразу побігти сюди. Короче, фух, блін, душноваті рівні, конечно, но ну, цікаві. По крайней мере, єдине, я ж кажу, що біса, що, типу, по-перше, опять же, той же сраний мікропіксель треба попасти. І то, що, типу, в тебе максимально неповоротливий персонаж в цих моментах. Ну, типу, я майже ніяк не управляю тим, куди воно доджить. Майже ніяк, ну, типу. І по факту, якщо ти лочишся, то це все, ТГГ, ти, блін, нічого не можеш зробити. Тобто тут нельзя лочитися, ти должен все-таки без лока це На що тоді лок? Ладно, на цьому закінчимо. В принципі, одну частину ліву доробили, праву. Думаю, що продвинемося трошки. Так, ну поки що все. До нових зустрічей. Бувайте.